Привіт, народ! Сьогодні розберемо найгарячіші ігрові релізи жовтня. Не забудьте підтримати відео лайком і підпискою. Так я бачу, що вам цікаво, і роблю ще більше контенту. А в коментах поділіться, яка гра для вас номер один цього місяця. Поїхали! Довгоочікуване продовження Ghost of Tsushima Ghost of Yotei. Це один із найочікуваніших ексклюзивів PlayStation 5 не тільки жовтня, а загалом 25-го року. Подія розгортається у 1603 році на острові Езо. Ми граємо за Ацу, найманку, яка після трагедії в дитинстві вирушає шляхом помсти проти банди Шістка з Йотеї, котра знищила її родину. Головна героїня Ацу має на вибір низку видів зброї, від класичної катани до спису ярі, двох лез, кусарігами і луків з мушкетами. Бойова система стала ще динамічнішою, додали нову зброю, комбінації, добивання і можливість атакувати верхи. Ацу може збирати союзників, компаньйонів, навіть приручати вовка, який допомагає в бою. У відкритому світі можна зустріти торговців, відвідати гарячі джерела, розбивати табори для збереження і готувати їжу. Дослідження світу стало значно глибшим. Для PS5 гра використовує всі сучасні фішки консолі, адаптивні тригери для реалістичного відчуття зброї, гаптичну віддачу та просторовий звук. Ghost of Yotei пропонує близько 25 годин сюжетної кампанії, понад 60 годин на повне дослідження світу, а після релізу планується безкоштовне кооперативне DLC Legends. Реліз відбудеться вже 2 жовтня. Nintendo повертає дві найкращі 3D-платформені ігри у своїй історії на сучасній консолі. Дві частини Super Mario Galaxy офіційно виходять 2 жовтня на Nintendo Switch та Nintendo Switch 2. Ці легендарні ігри нарешті отримують підтримку 4К на Switch 2 та 1080p на оригінальному Switch, покращений інтерфейс та нові функції. Технічно це значно покращена версія в порівнянні до Super Mario 3D All Stars. Кадри тепер рендеряться заново замість простого масштабування, покращені текстури та усунуті проблеми з відеорядом. На Switch 2 ігри працюватимуть у 4К з безкоштовним оновленням для власників оригінальної версії. Little Nightmares 3 – це нова частина популярної серії атмосферних хоррор-платформерів від Supermassive Games, який вийде 10 жовтня на всіх основних платформах. У грі ми познайомимось з двома новими персонажами – Лоу і Елон. Кожен має унікальні здібності. Лоу користується луком, а Елон – гайковим ключем. Гра підтримує як одиночний режим із керованим AI напарником, так і кооперативний онлайн. Події відбуваються у сюрреалістичному світі Nowhere, де героям доводиться боротися з небезпечними монстрами та приймати складні рішення, які безпосередньо впливають на хід сюжету. Little Nightmares 3 поєднує елементи страху, загадок і дослідження в унікальному візуальному стилі, який кидає виклик традиційному жанру хоррор-ігор.
Battlefield 6 – це нова частина легендарної серії shooter від першої особи, яка вийде 10 жовтня на всіх платформах. Дія відбудеться у 27-му році в умовах конфлікту між НАТО та приватною військовою компанією Pax Armata. Battlefield 6 повертається до класичної системи ігрових класів: штурмовик, інженер, саппорт та розвідник. Кожен зі своєю унікальною зброєю та роллю в бою. Персонажі швидше рухаються, а бойова система була оновлена для більш тактичного та насиченого досвіду. У грі представлено багато нових можливостей: сходи, які можна встановлювати для підйому на височини, покращений механізм відновлення товаришів по команді з можливістю скасувати реанімацію, модернізований інтерфейс та зручні налаштування. Однією з родзинок стали масштабні битви до 128 гравців і живі бої на картах Кайро, Бруклін і Гібралтар, де команда має координуватися для досягнення перемоги. Під час відкритого тестування багато гравців оцінили повернення класичної атмосфери та командної гри, похвалили покращену стрільбу. Проте геймери висловили критику на адресу деяких карт, які здавалися тісними та вузькими, що зменшувало можливості для тактичних маневрів, а також деякі геймплейні моменти, як от надто швидке вбивство та рух персонажів, що нагадує Call of Duty, а не традиційний Battlefield. Попри це, розробники активно збирають відгуки і планують вдосконалення. Загалом бета показала потенціал гри як масштабної тактичної шутерної серії з глибокою командною взаємодією та видовищністю. Battlefield 6 готується стати провідним shooter 25-го року з унікальним геймплеєм. Pokémon Legends Z-A вийде 16 жовтня на Nintendo Switch та Nintendo Switch 2. Ця нова гра переносить гравців до Каласького регіону, натхненного Францією, а сюжет розгорнеться у місті Люмйос, яке проходить масштабну реконструкцію. У грі поєднується класичний RPG стиль і нова система реального часу в битвах, що робить геймплей більш динамічним і захоплюючим. Гравець виступає як тренер, який має підніматися в рейтингу з рангу Z до рангу A через битви на Pokemon Royale, зустрічаючись із легендарними покемонами, такими як Zygarde, і борючись із феноменом мегаеволюції у місті. Інноваційна система Wild Zones пропонує дослідження і захоплення покемонів у природному середовищі. Також для Switch 2 вийде покращена версія гри Nintendo Switch 2 Edition, яка має підвищену продуктивність і графіку. Власники оригінальної версії зможуть оновити гру за допомогою спеціального патча. Ninja Gaiden 4 – довгоочікуване повернення легендарної екшн-франшизи, яка вийде 21 жовтня на PlayStation 5, Xbox та ПК.
Гра розвертається у футуристичному Токіо, зануреному в хаос через повернення темного дракона, могутньої сутності, що лежить в основі проклятої кривавої драконячої блейди. Гравцю пропонують керувати новим ніндзя, юнаком на ім'я Якумо, який володіє унікальною бойовою формою Bloodraven, що дозволяє маніпулювати кров'ю для виготовлення ефективної зброї та атаки багатьох ворогів одночасно. У грі також буде доступний Рю Хаябуса, головний герой попередніх частин, з характерним стилем бою та знаковими прийомами. Бойова система значно прискорена, додаються нові комбо та миттєві вбивства на великій відстані, що підсилює відчуття адреналіну та стилю. Якому зможе скористатися новими механіками пересування, включно зі стінами, рейлами та швидкими перепонами. Jurassic World Evolution 3 вийде 21 жовтня на ПК, Xbox та PlayStation 5. Ця частина серії керування парком динозаврів обіцяє суттєве розширення можливостей та нові ігрові механіки. Гравцям доведеться управляти кількома парками по всьому світу, включно з локаціями в Азії, Північній Америці та Європі. Вперше в серії гравцям буде доступне розведення динозаврів із контрольованим спадкуванням рис, що додає глибини симулятору. Крім цього, гра розширює свої можливості за рахунок нових інструментів будівництва. Можна змінювати кожен елемент будівель, стіни, стелі, вікна під власні вподобання, також створювати складні ландшафти з водоспадами і терасами. За сюжетом події відбуваються після подій фільму Jurassic World Dominion, де люди і динозаври намагаються співіснувати. Гра відбувається за агента організації Dinosaur Integration Network, завданням якої є етичне збереження та розведення динозаврів. З огляду на всі нововведення та масштаб, Jurassic World Evolution 3 стане яскравим продовженням архітектури ігор-симуляторів з динамічним світом і багатою управлінською механікою. Vampire the Masquerade Bloodlines 2 – це довгоочікуване продовження культової RPG, яка вийде 21 жовтня на PlayStation 5, Xbox та ПК. Гравець виступає в ролі Елдер Вампіра у сучасному Сіетлі, що опинився на межі відкритої війни між кланами вампірів. Вибір клану визначає унікальні здібності персонажа, а також впливає на сюжет і взаємодію з іншими персонажами. У грі поєднуються класичні RPG-елементи з темним і атмосферним світом World of Darkness. Гравець стикається з інтригами, політикою вампірського суспільства та виконує завдання, балансуючи між зберіганням маскараду, конспірації, щоб приховати істинну природу вампірів від смертних. Розробка гри пережила багато труднощів, зміни студій і переноси дати релізу. Але тепер команда The Chinese Room готується представити якісний, глибокий та атмосферний проект, що має привабити як фанатів оригіналу, так і новачків жанру.
The Outer Worlds 2 вийде 29 жовтня на PlayStation 5, Xbox та ПК. У грі ми потрапимо у нову зоряну систему Утопія, де між різними фракціями триває конфлікт, який загрожує втратити контроль над галактикою. Гравець виступить агентом земної дирекції, і його завданням буде розслідувати загадкові розломи, що несуть небезпеку для всіх. Геймплей зберігає поєднання RPG елементів, стелсу, діалогових виборів та динамічного бою, а сюжет реагує на дії та рішення гравця. Розробники обіцяють значно більший і глибший світ із безліччю секретів, фракцій та персонажів, які впливають на перебіг подій у грі. ARC Raiders – це кооперативний shooter від Embark Studios, який вийде 30 жовтня 2025 року на ПК, PlayStation 5 та Xbox. Гравці виступають у ролі рейдерів, відважних солдатів, що борються проти зловісної машини ARC, яка загарбала і спустошила землю. Головна мета – виживання, збіру ресурсів і протистояння як АІ ворогам, так і іншим гравцям у динамічних боях. Гра робить акцент на тісній командній взаємодії, без злагодженої співпраці вижити практично неможливо. Разом із постійною розробкою студія планує додавати нові локації, активності та системи прогресу після релізу. Тестування бети показало, що гра має потенціал стати яскравим представником жанру Extraction Shooter, але потребує допрацювання до балансу і оптимізації. Все ж геймплейна динаміка і атмосфера отримали схвальні відгуки від гравців, які з нетерпінням чекають офіційного запуску. Це були головні релізи жовтня. Пишіть у коментарях, яка гра вас зачепила найбільше. Не забудьте підтримати канал лайком і підпискою. Побачимось у наступному відео.